Розкажіть, будь ласка, що за референдум проходить зараз в місті?
Сьогодні в місті відбувається перше загальноміське голосування, так званий місцевий громадянський референдум, який має статус опитування громадської думки на два актуальних для полтавців питання. Це прийняття мораторію на забудову історичної частини міста і передачі обласного підприємства «Теплоенерго» в міську комунальну власність. На даний момент полтавці дуже активно вітають таку ініціативу. Кажуть іноді, що давно вже пора. Представники міжнародні спостерігачі від Ради Європи в центрі міста теж підійшли до наших інтерв'юерів-волонтерів від Інституту демократичного суспільства, який став ініціатором даного опитування голосування. Вітають таку ініціативу, кажуть, що Європа теж йшла таким шляхом і підтримали нас в першу чергу морально. Також два кандидати на посаду міського голови взяли вже участь у голосуванні загальноміському, так званому місцевому референдумі. Це Олег Слизько і Лев Жиденко. Кандидат на посаду міського голови Юрій Бублик відмовився брати участь у загальноміському голосуванні.
А чим він це коментував?
Сказав, що як стане мером, тоді ми продовжимо співпрацювати.